Є хрести, немає прізвищ. Дерев'яні, встановлені ще в дев'яностих затертими табличками чи навіть без них. Хто похований під тим чи іншим хрестом, історія зазвичай замовчує.
Ми, якщо схочемо відновити прізвища усіх, хто загинув за волю України, а це потрібно робити, очевидно, треба користуватися даними архівів, які великою мірою є недоступні місцевим дослідникам, які є дуже часто недоступні науковцям, і таких систематизованих даних немає.
Саме через недоступність, а то й відсутність системних даних архівів відновити прізвища людей, що боролись за незалежність України, так важко. Та обласні обранці вирішили не залишати це питання під грифом «таємно». Тому й започаткували програму встановлення пам'ятних знаків. На неї виділили сімсот тисяч гривень. Та не все залежить від обласної ради, переконаний голова Олег Панькевич.
Зараз є в нас певна така небезпека, що ця програма може з тих чи інших організаційних причин може затримуватися, бо розпорядником коштів відповідно до нашого законодавства є відповідні головні управління обласної державної адміністрації. На жаль, ми не бачимо ну, необхідної активності від обласної державної адміністрації.
Та навіть через такі невпевненості, як виглядатимуть пам'ятні знаки, голова oblrada вже знає. Каже, поки є два варіанти.
Один варіант, от на подобі того, який ми бачимо зараз, є символічний пам'ятник усім, хто загинув у тому чи іншому селі чи населеному пункті за незалежність України.
На такі пам'ятні знаки дуже розраховують мешканці тих сіл та міст, де під безіменними хрестами спочивають невідомі герої.
Я думаю, що на наступний рік, якщо нам вдасться, можливо, і обласна рада ще щось нам допоможе, то ми вже цю територію приведемо десь до
Перш за все, кошти виділятимуть на ті села та міста, де будуть відомі прізвища загиблих за волю України.